Розмова милосердного Бога зі страждаючою душею. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Душе, бачу, що ти так сильно страждаєш. Бачу, що навіть не маєш сили розмовляти зі мною. Тому я сам говоритиму з тобою. Навіть якщо б твої страждання були великі, не втрачай душевного спокою, не піддавайся зневiрi, але скажи мені, дитя моє, хто відважився поранити твоє серце? Скажи мені про все, будь щирою зі мною. Розкажи мені про всі рани свого серця. Я зцілю їх, а твоє страждання стане джерелом твого освячення. Господи, мої страждання такі великі і різносторонні, вони тривають так довго, що мене вже огортає зневіра. Дитино моя, зневірюватися не треба. Знаю, що безмежно віриш мені. Знаю, що знаєш мою доброту і милосердя. То, може, розкажеш про все, що в тебе на серці. Так багато є різних речей, що не знаю, про що говорити, як усе це висловити. Говори зі мною по-простому, як з приятелем. Скажи мені, дитино моя, що тебе зупиняє на дорозі святості? Я не маю здоров'я, це й утримує мене на дорозі святості. Я не можу виконувати своїх обов'язків, і для всіх я є таким собі попихачем. Не можу умертвлювати себе, дотримуватись суворого посту, як робили святі, а мені не вірять, що я хвора. І до фізичних страждань додаються моральні, і багато з цього випливає упокорень. Бачиш, Ісусе, як тут можна стати святою?
Дитино, правда, це все є страждання, але іншої дороги до неба немає, крім хресної дороги. Я сам пройшов по ній першим. Знай, що це найкоротша і найвірніша дорога. Господи, ще одна перешкода стоїть на дорозі святості. Через те, що я тобі вірна, мене переслідують і багато завдають мені страждань. Знай, що ти є не з того світу, тому і світ ненавидить тебе. Мене він теж переслідував. Це переслідування є знаком, що ти вірно йдеш моїми слідами. Господи, мене знеохочує і те, що моїх внутрішніх терпінь не розуміють ні настоятелі, ні сповідник. Темрява огорнула мій розум, і що мені робити далі? Так усе це знеохочує, що я думаю, не для мене вершини святості. Оце, дитя моє, ти на цей раз багато мені сказала. Знаю, що це велике терпіння, коли тебе не розуміють ті, кого ти любиш і до кого ставишся з великою щирістю. Але хай тебе потішить те, що я розумію усі твої біди і недоліки. Тішить мене твоя глибока віра у моїх заступників, яку зберігаєш, незважаючи на все. Але знай, що люди ніколи не зрозуміють душі, бо це їм не під силу. Тому я сам залишився на землі, щоб потішити твоє зболіле серце і зміцнити твою душу, щоб ти не втомилася в дорозі. Говориш, що велика темрява закриває твій розум, то чому ж у такі хвилини не приходиш до мене, світлості, яка може в одну мить влити у твою душу стільки світла і розуміння святості, що в жодних книгах не вичитаєш того, жоден сповідник не здатен так повчити і освятити душу.
Знай також, що й ту темряву, на яку жалієшся, я теж пройшов для тебе на Оливній горі. Мою душу стиснув смертельний смуток, і тобі даю частку тих терпінь з моєї особливої любові до тебе і для високого ступеня святості, який я тобі визначив у небі. Страждаюча душа найближча моєму серцю. Ще одне, Господи, що робити, коли від мене відвертаються і стороняться мене люди, особливо ті, на яких я мала право розраховувати саме у хвилини найбільшої потреби? Дитя моє, виріши для себе раз і назавжди ніколи не надіятися на людей. Багато здобудеш, коли повністю віддасися моїй волі і скажеш: не як я хочу, але якою є Твоя воля, Боже, хай так станеться. Знай, що ті слова, висловлені від усього серця, в одну мить підносять душу на вершини святості. Така душа особливо мені подобається. Така душа віддає мені велику хвалу. Така душа наповнює небо запахом своєї чесноти. Але знай, що ту силу, яка допомагає тобі переносити страждання, дає тобі часте приймання святого причастя. А тому приходь часто до цього джерела милосердя і черпай за допомогою свого довір'я все, що тобі треба. Дякую, Господи, за Твою незбагненну доброту, що Ти зволив залишитися з нами на цьому вигнанні і перебуваєш з нами, як Бог милосердя, і сієш навколо себе сяйво своєї милості і доброти. А у світлі Твоїх променів милосердя я пізнала, як дуже мене любиш.